Основною робочою силою були переважно місцеві, зокрема жінки. Голова військової місії США у С Р С Р генерал-майор Джон Дін писав: «Льотне поле кишіло жінками, які вкладали залізні плити на злітно-посадкові смуги. Робота тривала безперервно, з такою швидкістю, що здавалося, ніби сталевий килим з милю завдовжки виростав на очах».
Американці, коли бачили, як наші дівчата викладають оці доріжки і злітно-посадкові смуги, вони були просто вражені, тому що норма для американського солдата на день в прокладанні таких конструкцій була дев'ять метрів. Дівчата наші прокладали по дванадцять.
За місяць, п'ятнадцятого травня, будівельні роботи на аеродромі Полтави завершили. Звісно, з випередженням графіка. Місцеві жителі та персонал авіабази за цей час вклали двісті п'ятдесят тисяч квадратних метрів металевих плит для злітно-посадкових смуг. Побудували чи капітально відремонтували будинок для офіцерського складу, три казарми на тисячу триста людей, сім харчоблоків, двадцять корпусів санчастини, три свердловини з артезіанською водою, три командні пункти та сто п'ятдесят сховищ.